Вітаю! Мене звати Олена чи Lenusyona art у Instagram. Дуже рада вас бачити у моєму клубі. Будемо малювати, створювати чудові ілюстрації і просто релаксувати. Бо <laughs> зараз це дуже потрібно нам усім. І головне підтримувати один одного, бо без підтримки просто, ну, нічого не буває. Всі, хто на мене вже давно підписаний, знає, що я сама підтримую інших і вдячна всім за підтримку, бо для творчої людини відгуки на її творчість дуже важливі. Що вам розказати про себе? З дві тисячі дев'ятнадцятого року я малюю акварелькою. Деякі мої роботи ви можете побачити. До речі, оця балерина – це створена двадцятого року. З нею в мене була серія листівочок. Цілих чотири балерини <laughs> були в мене в наборі балет. Минулого літа, да, цього літа, червень, липень, ми малювали чудові ілюстрації за допомогою дитячої, звичайної акварелі. Навчалися простими матеріалами створювати щось чудове, таке, щоб в наше серце було тепле і гарне. І м- просто спілкувалися. Як я вже казала, це дуже головно, дуже важливо для всіх творчих людей. Також ви можете побачити на моїх зайців, один з зайців моїх, це дуже відомі мої листівочки з зайцями. Їх дуже всі полюбили, це найулюбленіші <laughs> мої персонажі. Я їх дуже полюбила, я їх створила двадцять першого року і досі вони є у тренді на моїй сторінці. Це мої улюблені дигусята Льолик та Болик. Ви їх теж знаєте, про них є відео в моєму профілі, навіть хайлайтс я зберегла, розповідь, як вони з'явилися. Вони теж мене надихають, і я створюю з ними ілюстрації. Ще що хочу сказати, <clears throat> під час клубу ми не будемо малювати тільки акварелькою. Я вам покажу різні лайфхаки, які ми вже знаємо під час челенджу, малювали з вами з пастеллю, з олівцями.
Весь свій набутий досвід вже за п'ять років, вже шостий пішов, я залюбки передам всім вам, щоб ви могли малювати у задоволення. Ще раз кажу, я, е, можна так сказати, самоучка, да? Я художник-самоучка, тому я набувала свій досвід, який зараз вам передаю, і хочу передати його вам легко, просто, щоб ви отримували радість від створених вами робіт. А, ще що вам хочу розказати. Клуб в нас буде проходити, ну, дуже в простому форматі. Я вже трошки розповідала під час ефіру на челенджі. Цей клуб буду робити так, щоб вам ваш час не дуже був зайнятий, бо зрозуміла під час першого проведення Творчий клаб <laughs> один нуль, що е, дуже багато тих, хто ну, має сім'ї, да? Хтось навчається, і намалювати декілька робіт під час одного тижня це дуже важко. Тому я вирішила зробити вам полегшення. Творчий клаб два нуль буде построєний так, що на протязі, протязі всього тижня ми будемо малювати одну роботу. Тобто на початочку ми будемо робити побудову, тобто скетч, замальовочки, там маленьке, дуже невеличке відео, яке буде займати максимум сорок хвилин, максимум, яке, до речі, буде завантажене на YouTube, ви зможете прискорити. Будете мене можете слухати дуже веселим голосом. Але головне, щоб ви дізналися і взяли для себе лайфхак. На ближче до кінця, <clears throat> при кінці тижня, ми вже це будемо робити в кольорі. Але під час всього тижня між цими уроками ми з вами будемо якісь робити лайфхаки. Я буду, е, хочу зробити для вас якісь конкурси, якісь веселі роботи і обов'язково призи. <laughs> Без призів, знаєте, це такий стимул. Стимул буде щось таке робити краще. Це буде художні призи, це не якісь там дуже матеріальні, але такі, щоб ви могли, може, що створити новеньке, спробувати якийсь новенький матеріал чи продовжити своє навчання, бо я розумію, як дуже важко зараз може <clears throat> купляти, да, матеріали, вони дуже складні. Може, згодом я ще є в планах домовитися з компанією, яка займається е, випуском матеріалів. Е, хочу домовитися для, про знижку для моєго клубу. Але це згодом я буду пере-, вести переговори обов'язково про це. У мене є в планах. А ще такий момент для тих, хто схоче, да, зможе приймати згодом в моїй улюбленій рубриці Олена намалює, яка проходить по вівторках на моїй сторінці Lenusyona art. Але, як я вже казала, я нікого не буду змушувати це робити. Ви зможете прийняти рішення для себе, хочете ви це чи ні. Це буде дуже класне тренування ваших звичок малювати, малювати кожен день. Це не буде щось таке масштабні якісь роботи. Це роботи, як я вже розповідала, малюнок на тему, так як ви бачите цю тему, вашим матеріалом. Хочете, будете робити деталізований, хочете, це буде такий простий скетч, як я іноді це роблю акварелькою, чи олівцем, чи лінером, чи маркерами. Тобто це просто клуб релакс. Релакс, де ми будемо набувати нові знання. Я буду навчатися разом з вами, бо м, коли є спілкування творчих людей, народжуються просто шедеври. Тому я вас запрошую до себе у клуб. Я буду дуже рада малювати з кожним з вас. Натхнення вам, дорогоцінні. І просто гарного і спокійного неба.